Друзі мої, вітаннячко! Ми на каналі «Зручне місто» знову і знову і знову про доступність. Сьогодні трошечки про доступність і більше про архітектурні і будівельні рішення, тому що в нас дуже часто і в наших оглядах ця тема піднімається, і ви нам в коментарях пишете. Зокрема, був один такий випадок, коли говорили, що не можна новобудову посадити в рівень з землею, нам коментатори, тому що як же ж так, писав якийсь дуже розумний пан, що якщо посадити в рівень з вулицею, яка нахилена, будинок буде нахилений. Ні, шановні, то не так працює. Сьогодні ми покажемо вам соціальне житло, яке будувало місто Львів, а не приватні всякі забудовники, оті одіозні, про яких ви часто чуєте. І ми будемо дивитися, чи змогли вони справитися з цією архітектурно-планувальною задачею, і чи вийшло зробити доступно, а також красиво. Ходіть дивитися. А знаєте, чого я саме тут? Тому що доступність починається з доступу ззовні. Так, сьогодні ми уявімо, що ми приїхали на громадському транспорті, а тут вже є зупинка, тут вже є платформа, тут вже є тактильна плитка, тут вже є павільйон, рівне покриття. І навіть є смітничок з трьома контейнерами, де теоретично можна сортувати три типи відходів. А от і наш транспорт, який не під'їхав впритул до бордюру, як завжди. Зараз мені знову будуть обурені водії писати, що краще він зробити і не міг. Але я бачу, що міг, просто не хотів. Низькопідлоговий автобус абсолютно не виконує свою функцію, якщо він не під'їжджає до бордюра. Як бачимо, навколо все поки що розрито і перерито, тому що тут триває активне будівництво. Але оцей будинок, який перед нами, він вже завершений, і в ньому вже навіть живуть люди. До речі, на передньому плані молоді дерева, які садили мешканці цього соціального житла від Львівської міської ради. І садили вони його в рамках акції «Подаруй місту дерево». Дуже приємно, класна акція. Всіх раджу, всім рекомендую долучатися і садити щось красиве. Ще секундочку вашої уваги на доступний перехід з гарною тактильною плиткою. Тепер по рівненькому хідничку ми йдемо і бачимо Як ви всі розумієте, профіль вулиці Миколайчука дуже цікавий, але вона вся знаходиться на ухилі. Відповідно, як з ухилом можна боротися? Тут зробили плавний підйом і оцей от рівень, перший рівень, тут є в'їзд в паркінг. Це дуже круто мати паркінг. І є вхід в будинок. От бачите, там от є двері. Зараз ми до них підходимо. Е, очевидно, якесь фоє чи якось так. Воно абсолютно в рівень з землею. Так, погралися перепадами висоти, але зробили рівнесенько в рівень з землею. Тут ще зробили якесь місце, мабуть, службове з екоплиточки. І тут зробили нові підземні смітники, так, контейнери, і до них, бачите, теж безбар'єрний доступ. Тут ще все завершить, буде все в рівень, я в цьому впевнений. Далі ми йдемо до другого рівня. Як бачите, тут теж цікаве рішення. Є поруччя і є оця безбар'єрна доріжка. Поруч з нею ліворуч є так звана екоплиточка, так, земля дихає, травичка може проростати. І для чого це зроблено? Це, очевидно, є технічний заїзд і пожежний проїзд. Так, люди йдуть от по цьому рівненькому, де йду я, а якщо потрібно заїхати автомобілю, тут є, мабуть, три з половиною або чотири метри за нормами ширини, як на пожежний проїзд. І отакі цікаві ліхтарі освітлення, які будуть додавати тут краси в вечірній час. Ну що ж, піднімаємося. На лівий бік ще поки не дивіться, тут ще зі схилами не завершили. Бачите, тут ще фактично частково триває будівництво і частково є вже зроблені ділянки. Легеньким плавним спуском ми піднялися на другий ярус. Тут вже облаштовані газони. Тут також є тактильна плитка, тут вона обривається. Я дуже собі так сподіваюся, і якщо будуть відповідальні за це будівництво дивитись відео, то вона би мала бути продовжена і йти отуди вниз якоюсь направляючою. Нехай вона не буде суцільна аж до самого низу, там будуть орієнтуватись по паркану, але вона має туди довести. Тут вона не має обриватися. Перший рівень – відкриті балкончики, гарний газончик і також вхід безбар'єрний в рівень з землею. Щоправда, нікому не раджу отакі елементи, як решітки водозливу, встановлювати на тому шляху, де проходить тактильна плитка. Це не окей, але це така невеличка помилка, десь мусили. <clears throat> Що ж, гарне місце для відпочинку, гарні квіти і трави, нові дерева. І отут ціла така мила тераса.
Сам дизайн мені подобається, відкриті балкони. Напевно, тут часто люди проводять свій вільний час на свіжому повітрі. Зараз, попри те, що доволі холодно, я бачу, люди стоять на балконах, там собі в халатиках щось роблять. Тут також, напевно, буде якесь покриття не бруковане, оскільки тут брукування закінчили. Можливо, тут буде гумове покриття, можливо, тут будуть якісь тренажери, можливо, відпочинкова зона, можливо, дитячий майданчик, можливо, спортивний майданчик. Точно ще не скажу, але, очевидно, буде щось приємне. Бачите, тут ще буде докладатись. Так не буде, тому що, от бачите, водовідведення, воно зараз вище того рівня. Тут ще буде додаватися якесь покриття. А ця частина забрукована. Можемо глянути, як з тераси виглядає вулиця Миколайчука. І ось так виглядає цей другий ярус. Я, наскільки розумію, оці недобудовані будинки також будуть приєднані до цієї території і виглядатиме в комплексі все не гірше, бо запроєктовано, очевидно, добре. Я не знаю, хто проєктував, поняття не маю, але мені вже дуже подобається. Бачите, сюди дійшла тактильна плитка, і отам от я бачу входи також, очевидно, будуть в рівень з землею. Ну, мусить бути так, тому що якщо один будинок зробили добре, ну другий би вже не могли зробити недобре. Тому, друзі мої, хто мені буде в коментарях писати дурниці, що вулиця на схилі і не можна зробити безбар'єрні входи до перших поверхів, що треба ліпити сходи, треба ліпити ті перепади висоти, це все неправда. Зараз є мільйон технологій, зараз є світлі голови і ясні розуми, і це все можна робити гарно, безбар'єрно, доступно і красиво, як зроблено тут. Тому вчіться, шановні архітектори і планувальники прилеглих територій, які працюють на приватних забудовників, як би воно мало бути. Я не знаю, наскільки довго тут протримається оця зелена зона, можливо, тут теж все забудують, швидше за все, але поки що ще й є а, вигляд на зелень. І покажемо вам ще один цікавий об'єкт. Так само, як вічно відкриті ці двері в нікуди, так само відчинені для вас наші коментарі. Будь ласка, пишіть, це допомагає нам просувати канал, а також ми з радістю відповідаємо на коментарі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Тут, де ми стоїмо, наскільки мені відомо, планується також ще один окремий цікавий інфраструктурний проект. Це доріжка доступності звідси і аж до вулиці Віри, Надії, Любові, але не внизу біля дороги, а от по тому ухилу, щоб перепад висоти був менший. Ну і по цьому тротуару, я так сподіваюся, воно буде з ним якраз і з'єднано, можна буде не вздовж дороги, а ближче до фасадів, гарненько собі пройти. Бачите, наступний будинок також за такою концепцією будується, тут будуть балкончики. І я бачу вже перший рівень Фактично продовжуватиме концепцію підземного паркінгу. Наскільки я бачу по тих прорізах віконних. Ну, тут якісь запасні двері, напевно, аварійний вихід. Якось от так. Друзі, по цій же ж вулиці Миколайчука є ще один вартий уваги об'єкт. Це від того ж Unbroken є протезний центр. Ми сюди дочалапали пішечки і показуємо вам шматочок території. Бачите, гарний заїзд, безбар'єрний хідник, тактильна плитка, стовпчики, красиве освітлення на дизайнерських опорах, озеленена гарна територія. Подивіться, скільки дерев, яка краса, паркування. І там є ще невеличка така стела з написом Unbroken. Ну, виглядає гідно. Там ще є вуличні меблі. Ходіть ближче, подивимося. Особливо зі швидкими, з іноземними написами, воно все виглядає, наче ми в якійсь Європі. Бачите, там є прапор України, прапор Львівської міської ради міста Львова, точніше, і прапор Unbroken. І також тут я бачу такі е, елементи. Я роблю висновок, що вони для тренування. Ті люди, які тут отримали протези, можуть випробувати їх і одразу подивитися, чи все добре, спробувати подолати певні перешкоди. Бачите, тут такий пандус, гарно озеленена територія, дуже красиво. Дуже красиво. О, бачите? Сходинки, вхідна група також в рівень з землею. І оцей от ще один елемент, де можна спробувати переступати бордюрчики, пісок, щебінь. Гарно. О, є велосипедні стійки. Краса. Приємно. Це от фасад обшитий деревом, воно виглядає дуже красиво. І дерева в осінніх кольорах. Що ж, друзі, ще один об'єкт на території міста, який зроблений за всіма нормами доступності. Гроші міські, а також іноземних партнерів пішли на велику-велику користь для реабілітації тих, хто постраждав від війни. За що ми всім ініціаторам проекту і дякуємо. Друзі, душа тішиться, коли у місті інфраструктурні зміни можуть тішити око і можуть бути комфортними для всіх категорій населення, включно з маломобільними. І не розказуйте мені, що це неможливо. Це просто хтось або зажав грошей на будівництво і гарні інженерні рішення, або хтось зажав грошей на нормальних планувальників і архітекторів. Робіть добре, і вам буде добре. Всім па-па.